Вулиця Лесі Українки. Вечір вихідного дня, вулиця заповнена. А традиційно в такий час хто? Молодь і жінки сидять в кафе. Але людей насправді багато. А вже відкрився сезон літніх майданчиків. Ми так пройдемо трошки вулицю Лесі Українкою, потім на Друкарську повернемо. <clears throat> Є в нас такий маршрут. А, столики в основному заповнені. Хто би собі що не думав, столики в основному заповнені. І повертаємо на Друкарську. Так, як з вами домовлялися. І звідси, відповідно, йдемо на площу Ринок. Вірменська.
Тут кет-кафе, а тут milk pub. Справа корова, зліва кіт, не перепутайте. Як казав герой відомого фільму, не перепутай. І виходимо на площу Ринок. Наша площа Ринок сьогодні заповнена навіть в тій частині, яка зазвичай не заповнена. Давно нам не коментувала пані, на честь народження якої висадили ці липи на площі Ринок, яка потім емігрувала. А дерева вже розпустились у Львові. Та у Львові все розпустилося. Настає така пора, коли у Львові розпускаються дерева, розпускається все. От ми так йшли по Лесі Українки, потім йшли по Друкарській, тепер йдемо по площі Ринок і вийдемо на Сербську, перетнемо Руську. Самі розумієте, що вулиця Руська не має ніякого відношення до Росії. Тому вона досі руська.
Я уходил тупо молча.
Я вам обіцяв сербську, сербська ще буде. Підійдемо, подивимось до головного входу на ратушу. Привіт. Не помітив. Але дівчата вчасно зорієнтувалися.
Гарно, гарно. А, тепер йдемо нарешті на Сербську. <laughs> Треба трошки назад повернутися. Трамвай їде. В'їжджає з того боку на вулицю Руську. І вулиця Сербська. Сербською йдемо в напрямку до перетину зі староєврейською. Дуже-дуже багато школярів. Школярів, студентів і пенсіонерів.
Я бачу все бойка.
Символіст.